Баланс між роботою та особистим життям. Привіт, друзі! Хочу вам розповісти про свого друга, який мене дуже надихає своїм підходом до життя і роботи. Уявіть собі, є такий крутий айтішник, який працював у великій конторі, отримував стабільну зарплату, але щось його гризло кожен день, як на конвеєрі. Зранку офіс, ввечері додому, а у вихідні наздоганяєш все, що не встиг за тиждень, так без кінця. Але одного разу він зрозумів, що життя – це не біг по колу, він почав експериментувати. Спочатку перейшов на віддалену роботу, потім став фрілансером і врешті-решт змінив своє ставлення до балансу між роботою і особистим життям. Знаєте, що найцікавіше? Він не просто змінив графік, він змінив своє мислення. Замість спочатку робота, потім все інше, він почав жити так, щоб і робота, і сім'я, і хобі мали своє місце. Зараз він працює, коли йому зручно, займається улюбленими проєктами, має час на спорт і подорожі, і головне, він щасливий. Не тому, що менше працює, а тому, що працює розумніше. То як, готові дізнатися, як він досяг цього? Поїхали! Мій друг назвав проблеми традиційного підходу. Перше, совкове мислення ще з нами. Багато хто з нас досі живе за старими радянськими принципами, коли робота – це центр життя, а все інше на другому плані. Це як стара програма на новому компі. Просто не працює як треба. Друге – емоційне вигорання. Постійний стрес і перевантаження приводять до того, що людина починає ненавидіти свою роботу, втрачає мотивацію і енергію. Особливо це помітно там, де відповідальність велика і кожна помилка може мати серйозні наслідки. Третє – страх змін. Найгірше, що люди бояться змін і залишаються у звичному, але некомфортному стані. Ми самі себе обмежуємо старими переконаннями і страхами, наважаючись зробити крок вперед. Четверте – це втрата себе, коли робота поглинає все життя. Ми перестаємо розвиватися як особистості, забуваємо про свої справжні бажання, мрії, хобі. Життя стає як день бабака, без місця для творчості і саморозвитку. П'яте – руйнування стосунків. Надмірна заклопотаність роботою шкодить нашим стосункам. Ми пропускаємо важливі моменти з рідними, відкладаємо зустрічі з друзями, завжди на зв'язку, навіть коли відпочиваємо. Далі мій друг застосував такі практичні рішення. От перше – перегляд цінностей. Важливо визнати, що старі способи роботи більше не працюють. Треба забути про страх змін і почати пробувати нові підходи до планування часу. Друга – це гнучкий графік. Замість стандартного з дев'яти до вісімнадцяти можна працювати тоді, коли ви найбільш продуктивні. Хтось краще працює вранці, хтось ввечері. Головне – результат, а не кількість годин за столом. Третє – віддалена робота. Зараз є можливість працювати звідусіль завдяки технологіям. Це економить час на дорогу і дозволяє самостійно організовувати робочий простір вдома, в коворкінгу чи навіть під час подорожей. Четверте – це делегування та автоматизація. Важливо навчитися перекладати рутинні завдання на інших або автоматизувати їх. Це дає більше часу для важливих справ та креативної роботи. П'яте – чіткі межі. Встановіть правила, коли ви працюєте, а коли ні. Відключайте робочі повідомлення у вільний час.
Навчіться говорити ні додатковим задачам, якщо вони порушують ваш баланс. Шосте – інвестиції в себе. Знайдіть час на навчання, на саморозвиток. Це може здаватися витратою часу, але насправді це інвестиція у ваше майбутнє, яка зробить вас більш ефективним і цінним спеціалістом. Ось лайфхаки для балансу від мого друга. Перше правило двох годин. Приділяйте мінімум дві години на день тому, що приносить радість і не пов'язане з роботою. Це може бути спорт, читання, прогулянка чи просто тиша. Головне робити це регулярно, без відмовок немає часу. Друге – це цифровий детокс. Створіть собі мертві зони для гаджетів. Час і місця, коли ви повністю відключаєтесь від цифрового світу, наприклад, під час вечері або з родиною, або за годину до сну. Світ не зупиниться, якщо ви не відповісте на повідомлення відразу. Третє – енергетичний баланс. Слідкуйте за своєю енергією. Якщо відчуваєте, що батарейка сідає, не чекайте повного вигорання. Зробіть перерву, змініть діяльність. Енергійна людина встигає більше, ніж виснажена. Четверте – планування з запасом. Залишайте в розкладі повітря, вільний час між завданнями. Це допоможе уникнути стресу через непередбачені ситуації та дасть можливість перепочити. П'яте – якісний відпочинок. Відпочивати треба вміти. Замість безцільного скролінгу соцмереж спробуйте медитацію, творчість або спілкування з близькими. Шукайте те, що наповнює вас енергією, а не висмоктує її. Шосте – маленькі радості. Створюйте собі приємні моменти протягом дня. Смачна кава зранку, улюблена музика під час роботи, коротка прогулянка в обід – це дрібниці, які роблять день приємнішим і продуктивнішим. Сьоме правило стоп-крану. Навчіться вчасно зупинятися. Якщо відчуваєте, що робота починає поглинати все життя, тягніть за стоп-кран. Краще взяти паузу зараз, ніж потім довго відновлюватися після вигорання. Настав час підбити підсумки нашої розмови про баланс між роботою та особистим життям. Знаєте, це все нагадує мені налаштування звуку на мікшерному пульті. Потрібно знайти правильні рівні, щоб музика звучала гармонійно. Так само і в житті. Кожен з нас має знайти свої оптимальні налаштування. Головне, що я хочу, щоб ви зрозуміли, не існує універсального рецепту балансу. Те, що працює для одного, може бути абсолютно неефективним для іншого. Експериментуйте, пробуйте різні підходи, прислухайтеся до себе. Почніть з малого, спробуйте хоча б один лайфхак з тих, про які ми говорили сьогодні. Можливо, це буде правило двох годин або цифровий детокс. Головне зробити перший крок. І пам'ятайте, життя не має бути схоже на виснажливий марафон. Це скоріше танець, де важливо знайти свій ритм та отримувати задоволення від кожного руху. На цьому все. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал та обов'язково діліться в коментарях своїми думками та досвідом. Як ви знаходите баланс між роботою та особистим життям? Які методи працюють саме для вас? До нових зустрічей і пам'ятайте, життя занадто коротке, щоб витрачати його тільки на роботу.